До Полтавського музею Володимира Короленка завітало багато гостей. Це люди з обмеженими можливостями, які потребують особливої уваги. Для них тут уже не вперше влаштовують подібні зустрічі.
Ми помітили те, що ці особливі люди, вони розкриваються, вони спілкуються, створюється така особлива атмосфера саме тут, у стінах музею Короленка. Їм хочеться сюди йти, і вони відчувають себе тут, ну, як в себе вдома. А ми нібито вже їхня рідня.
Цього разу підготували для особливих глядачів яскраве дійство учасники народного аматорського хору «Криниця» Української медичної стоматологічної академії. Це святкування – гарна можливість для таких людей відпочити, розважитись, відчути себе потрібними.
Проводимо ми заходи для інвалідів постійно, стараємося залучати їх до суспільного життя, проводити традиційні наші українські свята, щоб не забувалися наші традиції, тому що в традиціях є наша нація України, тобто вона тримається на традиціях.
На святі гостей чекало і традиційне короленківське чаювання із солодощами. Про них потурбувалися благодійники із лютеранської церкви.